Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ось таку гору смаколиків. Шоколад, сир, вишня, що може бути смачніше? І розпочнемо приготування з ось таких ніжних, еластичних шоколадних млинців. В миску вливаю одне ціле яйце, також ще потрібно половина яйця, тому я збовтую і додаю тільки половину. Також додаю 2 столові ложки цукру, дрібку солі, перемішую все вінчиком і далі потрібно взяти однакові горнятка для борошна і для молока. У мене ціле горнятко молока і води пополам. Половина молока, половина води, я просто вже все змішала наперед і додаю тільки 1/3 рідини. Також просію борошно, його тут в мене пів горнятка. Обов'язково просійте борошно, щоб не було ніяких грудочок. І також просію 2 столові ложки какао-порошка. Перемішую все вінчиком. Додаю 2 столові ложки олії без запаху. Перемішую і вливаємо те молоко з водою, яке в нас залишилось. Ось така консистенція тіста повинна вийти. Залишаємо тісто на 15-20 хвилин і далі смажимо млинці. Перед першим смаженням млинця завжди треба змастити трошки олією. Далі вже не потрібно. Смажимо на середньому вогні, вони смажуться досить швидко, так як звичайні. Виходить з цієї порції 8 штук. Ну і коли ми ще їх розріжемо, буде 16. Це я готую тільки на половину порції. Внизу під відео я залишу кількість інгредієнтів і на цілу порцію, і на половину. Далі потрібно дві начинки. В мене сир і вишні. До сиру додала ванільний цукор, цукор і ложку сметани. Вишневий конфітюр в мене магазинний. Все, робимо наші налисники. Викладаю ось таку доріжку з вишневого джему і далі сир. Скручую трубочку і розрізаю ось так по діагоналі. І ось такі красиві налисники шоколадні з сиром та вишнею вийшли. Обов'язково приготуйте такі налисники. Надіюсь, вони вам сподобаються. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, пальчик вверх, напишіть якийсь комент, мені буде дуже приємно, а я з вами прощаюсь до наступного відео.